Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
На всі смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Чесно зізнаюсь, мені тут подобається.
Насмішив, чесність зараз не в тренді.
Правда чи неправда, це легко перевірити.
Дійсно, зіграємо в правда чи дія і розберемось, хто тут чесний.
Може, на камінь, ножиці, папір?
Та давайте просто монетку кинемо. Кому першому випаде орел, той і починає.
В когось є монетка?
Ось і монетка якась дивна.
Дійсно дивна.
Отже, я говорю першим. Я не люблю мити посуд.
А мені ти говорив зовсім інше, от і вір тобі.
Я не хотів цього говорити, хоч це і правда.
Може, це через цю монетку?
Тобто ми усі тепер будемо говорити тільки правду?
Та це просто прикол або співпадіння.
Давайте ще на комусь перевіримо.
Я не піду з вами в лазертаг, бо я боюсь темноти.
Що?
Мені це вже не подобається.
Якщо так далі піде, то ми сьогодні не розважимось.
Так не буде. Бачите, це правда, я ж попереджав.
Ну, про немитий посуд це таке. Хто ще скаже правду?
Зараз я спробую. Я завжди списую на урок, і мої оцінки не заслужені.
Може, це тільки на хлопців діє. Злата, може, ти спробуєш?
Усі так усі. Будь-що буде. Я боюсь заблукати у квест-кімнаті.
Є тільки один спосіб це перевірити.
Ти пропонуєш примусово заштовхати Злату у квест-кімнату?
Та ну, ми не такі, ми будемо поруч з нею.
Я тебе не покину. Йдемо.
Де вона?
Та я тут.
О!
Я просто злякалась, вибігла раніше.
Оце ти нас налякала, не роби так більше.
Ми вже хто зна що подумали.
Я сама перелякалась, але я ж вас попереджала.
Може, вже досить грати в цю гру?
Ні, не всі ще сказали правду.
Ти ж бачиш, до чого це призводить?
Усі зіграють і перестанемо.
Та тільки і я не кидав.
Ну то кидай, гори і покінчимо з цим.
Кидай!
Мені подобається Злата.
Це правда, чи це вона тебе заставила?
Мені, звичайно, дуже приємно, але якось так.
Якщо так далі піде, то ми тут такого наговоримо.
Я не винен, але мені дійсно дуже подобається Злата.
Я бачу, що сьогодні всі розкриють свої таємниці.
Потрібно щось із цим робити.
Які у кого є пропозиції?
Потрібно змінити себе. А як по-іншому?
Дійсно, ми маємо перестати боятись правди і зламати систему.
Дякую, хлопці, дуже приємно. І як у вас в кімнаті я не загубилась.
А це тобі.
Дякую.
А це тобі.
Дякую.
А це тобі.
Дякую.
А це тобі.
Дякую.
А я зараз піду додому і перемию весь посуд.
А я не злякався лазертагу, бо ви були поруч.
Отже, коли ми разом, то чари монети на нас не діють.
До речі, де вони?
Отже, нам нічого більше боятись.
Фух, оце так пограли в правду.
Ну, ми і видали, тепер всі про все знають.
Головне, щоб ми тепер не перестали говорити правду.
Для мене це теж важливо. То я дійсно вам усім подобаюсь?
Ну, Злата!